Він зробив неможливе, врятував доньку по тому, як медики засвідчили її смерть. 3-річна Олеся впала в басейн. Коли батьки кинулися, дочка була бездиханною. Дві бригади швидкої не стали реанімувати дівчинку, бо не вбачали в цьому сенсу. Медики накрили Олесю простирадлом і сповістили міліцію, проте батько не здавався і невпинно робив дівчинці штучне дихання.
Кошка и кот. Рыжий кот, он трусливый, а белая в пятнах кошечка.
Олеся в одній з московських клінік. Вже 2 місяці лікарі борються за її життя.
Кот когда
Вона ще не ходить, нічого не бачить, але потроху починає говорити і вже всміхається.
Алло. Привет, любимая. Как там доча?
Батько не випускає телефона з рук. Для нього це єдиний зв'язок із донькою.
Доча передавала поцелуй папе. <laughs> Мне нравится.
Басейн, у який впала Олеся, Руслан затулив дошками, аби не нагадував про той страшний день. Тоді уся родина готувалася до Нового року, коли батьки помітили, що довго не чули голосу доньки, кинулися шукати.
Мы ее нашли на дне бассейна. Я бросился сразу же оказывать ей первую медицинскую помощь.
Поки їхала швидка, батько робив доньці масаж серця та штучне дихання. Лікарі виміряли пульс та розвели руками. Мертва.
Когда я попросил их сделать хоть что-нибудь, какой-то укол, там, либо адреналин. Вот. Они сказали, что, во-первых, детям адреналин не применяется, во-вторых, он уже вообще практически не применяется, и у них его нет. Попросил сделать удар током дефибриллятора. Они сказали, что у них этого оборудования тоже нет.
На прохання батьків лікар почав робити штучне дихання, але Руслан каже, це тривало щонайбільше хвилину. Потім медики вмовляли батька не знущатися з тіла, зібралися та поїхали.
Я остался наедине, то есть у меня был срыв, я секунд 30 просто рыдал. Но потом все равно продолжил действовать, потому что я просто не мог поверить и понять то, что мой ребенок может погибнуть. Я делал все, что мог.
Тато дівчинки не здавався, знову викликав швидку і не припиняв рятувати доньку. Медики оглянули Олесю та підтвердили смерть. А за кілька хвилин після їхнього від'їзду серце дитини забилося. Дівчинку відвезли до реанімації, але шансів, сказали батькам, 1 до мільйона.
Я сразу сказал, что это мы.
Здесь мозговая кома третьей степени, это очень тяжелая кома. В результате асфиксии, остановки сердечной деятельности, постреанимационная болезнь протекала тоже очень тяжело.
На четвертий день в Олесі з'явилися реакції. Один за одним відновлювали роботу внутрішні органи. Батьки знайшли клініку, де Олесю взялися поставити на ноги. Аби прилікувати доньку, продали усе, що могли, але грошей все одно не вистачає. Для другого курсу потрібно понад 130 тисяч гривень.
Врачи, когда проверили ее на МРТ, вот, они сказали, что ожидали гораздо худшего. Слава богу, нет Очагов инсульта, это говорит о том, что даже те участки мозга, которые пострадали, а пострадал практически весь мозг, то эти участки можно восстановить.
Тим часом керівництво швидкої називає порятунок Олесі парадоксом, хоча й визнає, що бригади медиків порушили норми. Лікарям оголосили догани та призначили переатестацію, але не звільнили.
Первая бригада по прибытии на вызов оказывала реанимационное мероприятие 10 или 15 минут, и вторая бригада тоже на вызове находилась 15 минут.
А должны были?
Ну, если бы по нормам, то до 40 минут нужно было оказывать реанимационное мероприятие. Это до констатации биологической смерти.
Прокуратура вже порушила карне провадження за фактом невиконання медпрацівниками своїх професійних обов'язків. Проводять експертизи.
Карається обмеженням волі на строк до 5 років, позбавленням волі до 3 або позбавленням волі до 3 років і з позбавленням права обіймати певні посади.
Але посадити лікарів за ґрати не його мета. Батько Олесі хоче лише нагадати лікарям, що за життя пацієнта потрібно боротися до останнього.
Не покладайте рук, оказывайте, пожалуйста, профессионально, быстро и до конца. Не губите жизнь.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.